Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це «Медексперт».
Вітаю у програмі «Медексперт». У цьому випуску хочемо поговорити про важливу тему та відповісти на запитання, які часто виникають у тих, хто не може завагітніти та має діагноз безпліддя. Тож відповіді ми шукали у кваліфікованих спеціалістів, які вже не один рік допомагають парам стати батьками. А саме завітали у провідний медичний центр України «Артклінік», який спеціалізується на плануванні та веденні вагітності, а також надає експертну допомогу у профілактиці, діагностиці та лікуванні репродуктивної функції жінок та чоловіків. Діагноз, який колись для пари був вироком, проте не сьогодні, адже завдяки розвитку репродуктивної медицини на сьогоднішній день можна боротись із безпліддям всіх форм та видів. І в більшості випадків успішно. Відтак, зокрема, у медичному центрі «Артклінік» досвід та кваліфікація лікарів, а також найсучасніше устаткування показує, що стати батьками можливо навіть попри різні діагнози та обставини.
Діагноз безпліддя ставиться у пацієнтів, які живуть регулярно статевим життям, не утримуються, не використовують жодного методу контрацепції протягом року. Але так як пацієнти відходять до планування вагітності вже більш зрілому віці, тому у категорії пацієнтів після 35 років цей діагноз ми можемо поставити вже і після півроку старання завагітніти, але безрезультатно.
Відсоток пар, які не можуть завагітніти, доволі великий і складає до 18% в залежності від регіону. Лікарі прогнозують, що з війною ця ситуація може погіршитись, проте в будь-якому випадку не варто одразу опускати руки.
Дякувати сьогоднішнім технологіям, сьогоднішнім можливостям і те, що репродуктивна медицина надзвичайно стрімко розвивається, у більшості пацієнтів це не вирок. Ми вдосконалюємося, у нас є дуже багато нових методик, у нас є дуже багато нових технологій, які ми можемо запропонувати пацієнтам. І те, що раніше здавалося нам неможливим, і пацієнти йшли без успішного результату, сьогодні ми можемо дати їм успішну власну вагітність або запропонувати альтернативу.
У людей, які стикаються з цією проблемою, виникає чимало запитань, тож ми зібрали найпоширеніші. Які причини безпліддя?
Основними причинами безпліддя на сьогодні це, звичайно, є ендокринне безпліддя, тобто порушення овуляції, це є непрохідність маткових труб і, звичайно, це є ендометріоз, який на сьогодні, напевно, посідає одну з перших ланок. Що стосується чоловіків, це є, звичайно, інфекційний фактор, який може впливати на якість сперми, ну і, звичайно, це є секреторне безпліддя.
Кому частіше ставлять такий діагноз – чоловікам чи жінкам?
Насправді, я завжди говорю для своїх пацієнтів, що успішність настання вагітності – це є спільна робота. І роль як жінки для чоловіка є ідентичною. Тобто ми не можемо когось одного виключити з пари, тому це є і пара. Тому на сьогодні вважається, що чоловіча частка в безплідді складає порядка 40-45%, але знову ж таки, з пацієнтів, з тих історій, які в нам зустрічаються, сказати, що тільки є ізольоване жіноче безпліддя, немає. Насправді є якісь і часткове відхилення у чоловіків, можливо, не такі суттєві, як в жінки, або навпаки, в жінки не такі суттєві, як чоловіка, але тим не менше якась патологія все-таки знаходиться.
Чи можна попередити безпліддя?
Найкраще попередження – це є профілактика, так? Це є дотримання здорового способу життя, це є слідкування за масою тіла, це є обов'язково контрацепція в плані безпеки, так? Якщо в нас є, ми ще не плануємо сімейне життя і в нас є нерегулярні статеві контакти, ми мусимо пам'ятати, що ми маємо захищатися. Це є обов'язково лікування супутньої патології, як ендокринної, так і, наприклад, артеріальна гіпертензія чи якісь захворювання молочної залози, шлунково-кишкового тракту, чи, наприклад, санація вогнищ хронічної інфекції, наприклад, тонзиліти хронічні. Це все буде відігравати суттєву роль на можливість завагітніти.
Чи бувають просто несумісні пари?
Насправді є такі дані про те, що може бути несумісність по HLA комплексу, але якщо ми візьмемо доказову базу, якщо ми візьмемо рекомендації Європейської асоціації репродуктологів, це є недоказова інформація і дані дуже суперечливі, чи воно буде впливати на виношування вагітності.
Яку роль відіграє психологічний фактор у розвитку безпліддя?
Психологічний фактор тут насправді дуже вагомий, тому що ми знаємо, що на фоні стресу у пацієнтів можуть навіть пропадати менструації, тобто бути аменорея. Так само Дуже багато пацієнтів, з якими ми стикаємось, потребують психологічної підтримки, тому що кожен раз, коли вони пробують, кожен раз, коли вони отримують негативний тест, вони все більше погружаються в свою проблему. Вони не завжди хочуть ділитися цією інформацією. І цей стрес нагромаджується, накопичується в них всередині. Вони не можуть про це сказати, тому що насправді питання вагітності дуже особисте, дуже індивідуальне, і не завжди вони можуть поділитися з цим з кимось. І оцей кожен раз негативний тест, кожен раз невдача ще більше посилює їхню тривожність і може впливати, що вагітність може так і не наступати, хоча б якоїсь фізичної проблеми немає. Для таких пацієнтів насправді деколи потрібна просто розрада, просто відключитися, переключитися на те, що ми не плануємо вагітність, там, поїдьте десь відпочиньте. Або бувають такі пацієнти, коли тривале непліддя, вони приходять, вони вже для себе вирішили, що вони будуть йти на програму ЕКО, ми проходимо обстеження, вони розслабились, відключили голову про те, що їм треба вагітніти, і на тому фоні настає вагітність. Тобто вони свою проблему переклали, вони вже зрозуміли, що вони будуть йти на програму ЕКО, відпустили цю ситуацію, і насправді досить, досить часто, ну не часто, але такі ситуації трапляються.
Чи можливо завагітніти природним шляхом, навіть якщо є діагноз безпліддя?
Звичайно, що такі ситуації трапляються. Звичайно, що трапляються ситуації, коли пацієнти пройшли програму ЕКО, а другу вагітність завагітніли самостійно. І не раз таке досить часто, ну, не раз таке було. Якщо ми чим пояснити? В залежності, яка була ситуація першочергова. Якщо жінка має матку, має яйники, якщо має овуляції, якщо навіть рідко, і якщо в нас є сперматозоїдів в спермограмі, то все-таки може трапитись таке, що от якраз прийде цей ідеальний момент і пацієнти зможуть завагітніти. Головне їм жити відкрито. Абсолютне безпліддя ставиться тоді, коли немає або матки, або немає яйників, або вроджено, або внаслідок якогось оперативного втручання, або коли у чоловіка якесь певне генетичне захворювання, немає сперматозоїдів. Тоді, звичайно, пацієнти не завагітнюють. В всіх інших випадках трапляються, як то кажуть, трапляються чуда. Не завжди це можна пояснити. Ймовірно, може трапитись так через от настав цей ідеальний момент, або забралася якийсь фактор, який впливав на це. Наприклад, що стосується прохідності маткових труб, це дуже суперечлива ситуація, тому що навіть, наприклад, під час лапароскопії труби прохідні, під час метросальпінгографії викликає больові відчуття, є видно, як труби звивисті, і контраст недобре виходить. І пацієнти, там, навіть зробивши лапароскопію, півроку живуть, рік живуть, і вагітність далі не наступає. Пройшли програму ЕКО, завагітніли і після того завагітніли самі. Чому?
Теж не можемо пояснити. Можливо, вагітність, можливо, ті процеси, які відбуваються під час вагітності, щось все-таки змінили в тих маткових трубах і наступна вагітність настала. Ми ніколи не кажемо пацієнтам, що ви ніколи не завагітнієте. Ми завжди розраховуємо відсоток ймовірності настання власної вагітності. Звичайно, має значення такі фактори, як вік пацієнтів, звичайно, має значення стан еякуляту чоловіка, має значення генетичні фактори, гормони. Тобто ми все-все-все це аналізуємо і в кінцевому говоримо відсоток, на який можливо розраховувати на власну вагітність. А чи попаде пацієнтка в цей відсоток, чи не попаде, це вже залежить, ну, напевно, від пацієнтки, не від нас точно.
Як на можливість мати дітей впливає харчування, алкоголь та тютюнопаління?
Особисто я за нормальне харчування, і цього має бути в міру. Тобто і може бути і свинина, може бути телятина, може бути білок, можуть бути вуглеводи, але щоб це співвідношення було в межах розумного. Що стосується алкоголю, так, воно важкий алкоголь і такий алкоголь, як пиво, буде суттєво впливати на спермограму чоловіка і буде знижувати їхню рухливість. І ми бачимо це у своїх пацієнтів, які, скажімо так, зловживали алкоголем, і за 3 місяці без алкоголю спермограми однозначно покращувались і якість покращувалась. Вплив наркотичних препаратів дуже суттєво буде впливати на спермограму. Куріння, якщо ми говоримо про більше 10 сигарет на день. Це стосується саме і жінок. Було проведене велике дослідження, де показало, що вплив нікотину на кількість, на резерв саме яйників, і саме більше 10 сигарет на день суттєво протягом року суттєво вплине на наш фолікулярний резерв і призведе до його зменшення.
Чим гінеколог відрізняється від репродуктолога?
Багато з наших пацієнтів звертаються до репродуктолога після тривалих років лікування безпліддя. Це може бути і 10, і 15, і, напевно, в мене було найбільше, це було десь в районі 19 років. На запитання, чому так пізно, відповідь лише одна. Ми боїмося і ми не хочемо робити ЕКО, не хотіли робити ЕКО. Насправді, мало хто з наших пацієнтів знає, що репродуктолог – це не завжди буде програма запліднення інвітро, так, це може бути ще й на етапі звичайної самостійної вагітності. Так в чому ж різниця, так? Репродуктолог має в своєму арсеналі велику кількість додатково допоміжних методів як досліджень, так і лікування, що не стосується програм запліднення інвітро, так? І він займається в основному сконцентрований на парі, тобто це не лише жінка. Гінеколог працює в більшості відсотків з жінкою, репродуктолог займається парою і розглядає завжди безпліддя як проблему пари. Це є основне. Окрім того, репродуктолог може мати трошечки більш глибшу інформацію про дообстеження як чоловіка, так і жінки. І таким чином, коли ми Повністю обстежимо пару, так, ми можемо виявити певні порушення, які нам допоможуть чи в природньому, чи за допомогою допоміжних методів надати парі вчасну і якісну допомогу.
Коли потрібно звернутися на консультацію саме до репродуктолога?
Якщо це стосується пацієнтки, тоді, якщо вона бачить в своїх аналізах якісь конкретні гормональні відхилення, наприклад, антимюллерівський гормон менше одиниці. Якщо вона робила діагностику прохідності маткових труб і є зауваження, тому що не пам'ятаємо, що маткова труба, вона може бути прохідною під тиском, тому що під тиском ми завжди цю рідину просунемо по тих трубах, але функціональна здатність маткової труби може бути порушена. І такі пацієнти насправді тривалий час надіються на те, що вони завагітнюють, але та вагітність і не настає. Також, якщо це пацієнти, у яких є діагностований ендометріоз або ендометріоїдні кисти, які тривалий час лікувалися з цього питання, або які, наприклад, були вже проведена операція на яйниках, були, наприклад, резекція зроблена з приводу ендометріоїдної кисти, і так відбувся рецидив кисти. Тут, звичайно, не потрібно зволікати, тому що по останньому гайдлайну Європейської асоціації репродуктологів ендометріоз, якщо жінка має репродуктивні плани, звичайно, проводиться лікування настання вагітності з репродуктологом. Що стосується чоловіка, це є важкі порушення спермограми, це зменшення як концентрації, це є важке порушення рухливості сперматозоїдів, ну і, звичайно, там знижена морфологія. Тут, звичайно, треба звертатися до репродуктолога.
Як підготуватись до вагітності?
Перш за все, звичайно, це є здоровий спосіб життя. Друге, це є обов'язково лікування нашої соматичної патології, тому що ми говоримо не просто про позитивний тест, ми говоримо про виношування вагітності. І, на жаль, під час вагітності вся супутня патологія, вона загострюється. І вже під час вагітності її лікувати надзвичайно важко. Тому обов'язково лікування соматичної патології. Для жінок обов'язково перевірка молочної залози, обов'язково мазочки і ПАП-тест цитології, тому що ми знаємо, що рак молочної залози і рак шийки матки сьогодні надзвичайно помолодшав. Тому перед плануванням вагітності нам обов'язково провести необхідно цей скринінг. Що стосується чоловіка, однозначно це є відмова, знову ж таки, від важкого алкоголю. Якщо у чоловіка є надмірна вага, це ми говоримо про 100+, бажано це привести себе до порядку. Так, обов'язково перевірити рівень цукру, перевірити рівень холестерину. І, звичайно, це так само, ну, для чоловіка це не так важливо, але супутня патологія теж може впливати на якість спермограми. Тому однозначно подивитися, чи він здоровий, адже нашим діткам дуже потрібні здорові батьки.
А які взагалі найпоширеніші міфи існують про безпліддя? Можливо, десь від пар чула?
Ну, в кожної, звичайно, пари є якби своя якась категорія, яку вони вибирають. Ну, одним з найчастіших міфів це те, що після програми ЕКО пацієнти не зможуть народити самостійно, тобто обов'язково треба кисеритись. А насправді це не так, тому що вибирати метод розродження буде лише лікар-акушер-гінеколог і в залежності від тої ситуації клінічної, яка буде на момент пологів. Тобто, якщо в нас є молода жінка, в якої були непрохідні труби, або в якої був чоловічий фактор, вона завагітніла за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, це аж ніяк не говорить, що її треба розроджувати шляхом кесарського розтину. Тому це однозначно міф. Ще один великий міф – це є те, що має бути синдром гіперстимуляції у всіх пацієнтів. Звичайно, є категорія пацієнтів, які мають для цього ризики, але в нас на сьогодні існує прекрасні протоколи, які нас убезпечують від цього синдрому. І за останні 5 років я навіть не пригадаю, чи в нас в клініці була саме цей синдром гіперстимуляції.
Я, до речі, помітила, що у вас на дверях немає написано, який лікар, тільки цифри. Це для анонімності чи що це означає?
Дуже багато пацієнтів почувають себе дискомфортним, коли, так як ми вже говорили про стреси, про коли дізнаються хтось інший або що вони йдуть до репродуктолога. Тому ми вирішили не афішувати, який лікар приймає в якому кабінеті, а просто вони заходять під номером чи то до гінеколога, чи то до сімейного, чи до невідомо до якого лікаря. Тобто, щоб не афішувати їхню проблему. Тому що коли зразу знають, що тут приймає репродуктолог, ага, значить безпліддя. Комусь без різниці, а хтось трошечки від того стресує. Тому зробили так.
Як ми вже зазначали раніше, у медичному центрі «Артклінік» є всі можливості для ефективного лікування безпліддя. Тож далі розглянемо запитання, які стосуються саме цієї теми. Чи лікується безпліддя?
Лікування буде залежати від причини, з якою ми стикнулися у пари. Якщо ми говоримо, що пацієнтка, в якої, наприклад, полікістозні яйники, синдром полікістозних яйників і відсутня овуляція, ми можемо спочатку спробувати простимулювати овуляцію і вже не пробувати, не йти на якісь більш глобальні методи лікування по типу запліднення інвітро, так? І якщо в нас буде відповідь, то така пацієнтка успішно зможе завагітніти самостійно. Якщо ми говоримо про пацієнтів з автоімунними захворюваннями, наприклад, автоімунний тиреоїдит з зміною функції щитовидної залози, знову ж таки, ми можемо пролікувати це, і пацієнти після того успішно завагітнюють. Але якщо ми говоримо про пацієнтів з зниженим резервом вікової групи, з непрохідними або видаленими матковими трубами, звичайно, тут же ми вдаємося до програм запліднення інвітро, які будуть і більш ефективними, і ми швидше отримаємо результат.
Чи завжди успішний результат після процедури екстракорпорального запліднення?
Напевно, всі би репродуктологи хотіли, щоб вона була завжди успішною, але, на жаль, це не так. На жаль, трапляються випадки, коли вагітність не настає ні з першого разу, ні з п'ятого разу, і не завжди це залежить ні від пацієнта, ні від лікаря. Зі своєї сторони кожен репродуктолог проходить певні додаткові обстеження, коли є невдала спроба. І ми можемо проаналізувати протокол, проаналізувати вихід яйцеклітин, вихід ембріонів і запропонувати якісь альтернативні методи. В більшості випадків це вдається, і в більшості випадків пацієнти вагітніють як не з першої, так з другої, ну максимум з третьої спроби. Але, на жаль, трапляються випадки, коли ми не можемо допомогти і потрібно вдаватися до альтернативних методів, таких як донація яйцеклітин або сурогатне материнство.
Чи можна обрати собі стать дитини?
Звичайно, що можна обрати стать дитини, але ми не рекомендуємо це робити як правило, тому що це є інвазивний метод, який проводиться за певними показами. Це є пацієнти якої старшої вікової групи, це є пацієнти з генетичними відхиленнями, коли ми розуміємо, що нам треба знати стать дитини тільки для того, щоб попередити якесь генетичне захворювання, яке може бути або пов'язане зі статтю, або яке може бути пов'язане з тими чи іншими захворюваннями, які можуть виникнути. Наприклад, батьки є носіями генів фенілкетонурії або муковісцидозу. Тоді так ми будемо знати стать. Чому не рекомендуємо робити це якби зазвичай? Тому що це є інвазивний метод, який робиться у ембріона, який може його травмувати. І не завжди ці ембріони можуть пережити. Так, звичайно, ми робимо це на ембріонах, які є високої якості, які в перспективі мають дати хороший результат. Але є відсоток ембріонів, які, на жаль, можуть не пережити це. Тому просто так для статі визначення ми не рекомендуємо робити таке дослідження.
Чи можна обрати кількість дітей?
Особисто я всіх своїх пацієнтів відраджую від перенесення двох ембріонів. Ми вибираємо селективний перенос одного ембріона відповідної якості. На сьогодні, знову ж таки, допоміжні репродуктивні технології надзвичайно розвинулись. Ми культивуємо усіх пацієнтів до п'ятого дня, тобто до бластоцисти. Відповідно, перенесення одної хорошої якості бластоцисти дає дуже високий відсоток настання вагітності. І перенесення двох ембріонів не збільшить шанси нам настання вагітності, але настання двійні може ускладнити саме перебіг вагітності, і пацієнтка може або втратити вагітність, або мати недоношених діток, а це, в свою чергу, поведе далі певні неприємні ситуації як з дітками, так і з мамою. Тому, звичайно, ми більше за перенесення одного ембріону.
Чи відрізняються діти після екстракорпорального запліднення від зачатих природним шляхом?
Насправді ні. Були проведені теж дослідження, де порівнювали дітки після програм запліднення інвітро і після настання самостійної вагітності, але якихось суттєвих відхилень чи в розумовому розвитку, чи в фізичному, чи в, як ви кажете, частота захворювань, звичайно, воно не має значення, тому що ми працюємо з генетичним матеріалом батьків. Що батьки нам дадуть, з тим ми і працюємо. Відповідно, якщо в нас є батьки з певної категорії ризику, ну, звичайно, що є ризик, що дітки будуть мати там чи частіше захворювання. Якщо ми працюємо з молодими парами, абсолютно все мало би бути в нормі.
Тому, якщо ви хочете мати діток і протягом року не вдається завагітніти, не гайте часу. Звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів, і вони допоможуть почути такі омріяні слова, як мама і тато. Тож, як бачимо, діагноз безпліддя сьогодні не вирок. Часом дивовижним чином, навіть очікуючи декілька років, пари все ж вагітніють та народжують діточок. Тому кому це не вдається, допомагають допоміжні репродуктивні технології. Але в обох випадках на світ народжуються такі довгоочікувані бажані діти. Ви дивились програму «Медексперт». Побачимось наступного тижня у цей же час. До зустрічі!